Усім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми поринемо у холодний і небезпечний світ корпоративних таємниць, де світло веб-камери розкриває темнішу реальність, ніж може уявити собі людський розум. Приготуйтеся до оповіді про довіру, паразитичний страх та зраду в епоху віддаленої роботи. Тож сідайте зручніше, буде моторошно. Ми з Джеймсом, моїм другом і колегою, зійшлися на спільній орбіті в компанії Keystone Data Analytics далекого 2019 року у затишному передчутті великої пандемічної хвилі. Ми плекали справжню міцну чоловічу дружбу, скріплену щоп'ятничними посиденьками за кухлем пінного і з гуртом наших інших колег. Та, як і незліченна кількість інших велетнів Кремнієвої долини, Keystone занурилася у безодню повністю віддаленого життя 2020 року. І невидима нитка між нами, Джеймсом та мною, нещадно обірвалася. Джеймс – людина-тінь цифрового простору. Завжди тримав свою веб-камеру у полоні темряви під час усіх онлайн-зустрічей. 4 роки його обличчя залишалося для мене лише фантомом, незримою загадкою. Але одного туманного ранку він, здається, випадково прочинив двері до свого світу, і його образ спалахнув на екрані. Те, що мої очі встигли вловити, було таким пекельним, що цей жах навіки викарбувався у моїй свідомості. Чи є у когось блокери на шляху прогресу? Голос Аїші, нашої тімлідерки, пролунав під час ранкової наради, як дзвін. Графіки часових рядів мають хибний спотворений вигляд, пролунав голос Джеймса. Я підозрюю, що хронометр у журналах дат дає збій. Оскільки саме моя рука виводила цей код логування, я взяв на себе сумний обов'язок розібратися у цій помилці. Keystone мала темну таємницю. Ми розробляли платформи для аналізу даних для найвищих урядових кіл. Нещодавно ми підписали мільярдний договір на створення системи для надсекретного дослідницького проєкту CIA. Усе, що оточувало цей контракт, було огорнуте пеленою тотальної секретності. Усі ми, без винятку, мусили пройти болісну процедуру отримання найвищого дозволу на безпеку. Джеймс був єдиним, хто, здавалося, стояв над законом. Він володів таким арсеналом авторизацій, про які ми могли лише мріяти. Коли решта команди була жорстко повернена у стіни офісу, йому єдиному дозволили залишатися на повністю віддаленому положенні. На моє запитання він відповів, що його дядько служить у CIA, і він сам брав участь у багатьох пов'язаних з CIA проєктах, що вимагали найвищої категорії секретності. Keystone, розуміючи цінність його досвіду, прагнула догодити йому будь-якою ціною.
Поринувши у свій код, я нарешті відчув пульс проблеми. Я зробив виправлення, написав Джеймсу, попросивши перевірити графіки ще раз. Його відповідь була холодною. Вони все ще виглядають неправильно. "Чи можна тобі задзвонити?" – запитав я, відчуваючи тиск. "Звісно", – відповів він. Я ініціював відеочат, очікуючи за давньою звичкою лише чорний квадрат, але його обличчя розкололо мій екран. Воно було виснажене, як скелет. Його очі світилися моторошною мертвою білизною. Але найдивнішим, найжахливішим було інше. На його плечах сидів крихітний деформований чоловічок із гачкуватим носом та очима намистинками, що тягнув Джеймса за волосся. Екран Джеймса згаснув, поглинувши моторошне видіння. "Дякую за твою ретельність, Камероне", – сказав він, ніби й не було ні секунди жаху. "Графіки часових рядів танцюють хаотичний танець. Дані та дати все ще не узгоджуються". Я ледве сприймав його слова. Мене паралізував шок. Я був заціпенілий у крижаному подиху побаченого. "Ти в порядку?" Його голос звучав тепер з занепокоєнням. "Вибач, можеш повторити свою думку?" Хронометрія даних не відповідає хронометрії на графіку. Я знову пробігся очима по рядках коду, але мої думки розсипалися в прах. У голові пульсувало лише одне – те, що я щойно бачив. "Мені доведеться зв'язатися з тобою пізніше", – видавив я, поспішно обірвавши дзвінок. Я відчайдушно намагався не вірити, що це була реальність. Я переконував себе, мені це просто здалося, гра уяви. Але найглибша частина моєї свідомості знала істину. Я пішов до робочого місця Аїші. Вона відсорбнула свого чаю, а потім перевела м'який погляд на мене. "Що сталося, Кемероне? Що ти такий збентежений?" Я щойно закінчив розмову з Джеймсом. Йому дуже погано. Ти справді бачив його обличчя? Я знаю, це прозвучить як маячня, але в кімнаті з ним була ще одна істота. І що? Він сидів на плечах Джеймса, смикаючи його за волосся. А Джеймс виглядав так, наче тижнями не бачив їжі. Ти підозрюєш, що над ним фізично знущаються? Я не маю найменшого уявлення, що відбувається, але я не можу викинути з голови це видіння. Може, ми ризикнемо поїхати до нього після роботи і перевірити? Це єдина чудова ідея, яка в нас є. Ми з Аїшою домовилися про ризикований візит до квартири Джеймса, і близько 6-ї години ми стояли під його домом. Я подзвонив у його домофон.
Хто турбує? Пролунав його голос. Аїша та Кемерон, колеги, сказав я. Що ви тут забули? Ми були поруч у районі. Подумали, чи не хочеш ти приєднатися до нас на келих чогось міцного. Я украй зайнятий. Я бачив тебе на камері сьогодні, і ту іншу особу теж. Ми з Аїшою просто хочемо бути впевнені, що ти не в небезпеці. Прошу вибачення, то був мій непосидючий племінник. Він просто пустував. Я доглядаю за ним, поки його сестра поїхала. Якщо ти можеш просто спуститися і приділити нам хвилину, м'яко втрутилася Аїша. Ми обидва відчуємо величезне полегшення. Він вагався, наче боровся сам із собою, але врешті-решт здався. Наживо він виглядав ще більш примарно, ніж на екрані. Блідий, виснажений, а його шия була вкрита багряними синцями. Що трапилося з твоєю шиєю? З гострим занепокоєнням запитала Аїша. Мій племінник обожнює стрибати мені на плечі. Він вважає це вершиною гумору. Проте людина, яку я бачив на відео, ані трохи не схожа на дитину, наполіг я. Чи можу я позичити твій телефон на одну самотню секунду? Запитав він, різко змінюючи тему. Звісно. Я розблокував свій телефон і простягнув йому. Він, дивлячись мені прямо у вічі, повторив як заклинання «Не думай», швидко набрав таємниче повідомлення, а потім повернув мені пристрій. Мені необхідно повернутися нагору, сказав він. Він поспішно пішов до ліфта. Коли я обернувся, я помітив, що на задній частині його шиї проступила кров. Що він написав? Прошепотіла Аїша. Зателефонуй моєму дядькові. Химера 3 на волі. Ми обоє відчували, як крижаний страх огортає нас. Але вирішили відкласти паніку до ранку, домовившись, що спробуємо знайти номер його дядька на роботі. Коли я нарешті дістався своєї квартири, була пізня година, близько 9 вечора. Я ще не вечеряв і був голодний, як вовк, тому швидко ковтнув трохи локшини швидкого приготування і одразу впав на ліжко, проте сон не йшов. Я просто лежав, дивлячись у недосяжну стелю, думаючи про Джеймса, спантеличений питанням: що, чорт забирай, відбувається? Опівночі мій ноутбук вибухнув сотнями сповіщень, наче крик тривоги. Наша платформа, мабуть, зазнала краху, подумав я з жахом. CIA скаржиться, і Keystone вимагає всіх на допомогу.
Я помчав до ноутбука та увійшов у систему, лише щоб побачити, що всі ці повідомлення були від Джеймса. "Мені треба з тобою поговорити", писав він знову і знову, наче мантру. Я зателефонував йому. Його бліде скелетоподібне обличчя знову матеріалізувалося на моєму екрані. Очі сліпучо білі. А той дивний чоловік сидів на його плечах, їздячи на ньому, наче на коні. "Ти мене жахливо лякаєш", видихнув я. "Тобі слід займатися виключно своїми справами", дивний чоловік безгучно промовив слова, а потім Джеймс повторив їх уголос. "Якщо ти ще раз наважишся нас потурбувати, ти пошкодуєш про це". Він різко закінчив розмову. Наступного ранку на роботі я відкрив свою душу Аїші, розповівши про нічний жах. "Чи варто мені повідомити HR?» – з ваганням запитала вона. "Давай спочатку спробуємо знайти його дядька. Я пригадую, він використовував його як рекомендацію своїй заяві. Десь у моїх файлах має бути його номер". Аїша відшукала номер і передала його мені. Поки ми говорили, Джеймс надіслав їй листа, повідомляючи, що пропускає ранкову нараду. Він посилався на грип і нестерпну слабкість. "Сподіваюся, його дядько стане нашим спасінням", сказала вона. Я зателефонував дядькові Джеймса, щойно повернувшись до свого робочого місця. Він не відповів, тож я залишив коротке повідомлення. "Мене звуть Кемерон, і я працюю з вашим племінником Джеймсом. Останнім часом він поводиться украй дивно. Я боюсь, що він у великій біді. Він просив мене зв'язатися з вами. Він сказав, що Химера 3 на волі". Я залишив свій номер і спробував зануритися у роботу. О 5:00 я завершив робочий день і сів на метро. На сходах мого житлового будинку я побачив чоловіка середнього віку з коротко підстриженим волоссям. "Кемерон?" – запитав він. "Ви дядько Джеймса?" "Роджер", – він міцно потиснув мені руку. "Підемо поговоримо десь подалі від сторонніх вух". Ми перейшли дорогу до парку і сіли на лавку, віддалившись від дитячого майданчика. "Ти мусиш розповісти мені кожну деталь того, що ти бачив", – сказав він. Це було лише кілька секунд під час робочого дзвінка. Я розповів йому про жахливого чоловіка на плечах Джеймса, про жахливий вигляд самого Джеймса. "Як давно Джеймс виявляє таку дивну поведінку?" – запитав він. Я не помічав абсолютно нічого аж до вчорашнього дня.
Мені необхідно, щоб ти повернувся зі мною до його квартири. Ти маєш спробувати виманити його назовні знову. Роджер був припаркований неподалік. Він підвіз мене до будинку Джеймса. Я знову подзвонив у квартиру Джеймса через домофон. «Хто це?» – запитав він. «Це Кемерон. Чого ти добиваєшся? Ти відпросився через хворобу. Я хотів переконатися, що ти насправді в порядку. Усе добре. Одна із сусідок Джеймса зайшла в будівлю, і ми з Роджером ковзнули за нею через парадні двері, а потім піднялися на ліфті до його квартири. «Я сховаюся тут», – сказав Роджер. «Твоя місія – виманити його з квартири». Я підійшов і обережно постукав у двері. «Що тобі треба?» – запитав він. «Це Кемерон. Я просто хочу обмінятися кількома словами». «Залиш мене в спокої. Чому ти просто не можеш розповісти мені, що за пекло тут відбувається?» Раптом двері Джеймса розкрилися, наче паща. Джеймс схопив мене за руку і втягнув усередину. На жахливу секунду маленькі, як намистинки, очі того деформованого чоловіка вп'ялися в мої. Потім мої вуха пронизав жахливий дзвін. Тиск наростав усередині мого черепа до такої міри, що, здавалося, мій мозок от-от вибухне. Крихітний чоловік стрілою побіг у спальню, вистрибнув у вікно та спустився по пожежній драбині. «Повернися, Кевіне!» – крикнув Роджер. Він підбіг до вікна спальні, але оцінив ризик і вирішив не гнатися за ним. Роджер повернувся до Джеймса. «Який його стан?» «Він виглядає украй погано», – сказав я. Роджер став на коліна і приклав пальці до його пульсу. Його обличчя вкрилося смертельною блідістю. Він мертвий. Я заціпенів, дивлячись на його нерухоме тіло. Я ніколи раніше не бачив смерті. Мені було дивним це видовище. Я не знав, як реагувати, тож я просто прошепотів Роджеру, що мені шкода. Прибула поліція. Роджер розклав перед ними свою версію подій. Потім він милостиво запропонував підвезти мене додому. Під час поїздки він розповів усе, що міг собі дозволити. Кевін – це засекречена зброя. Він – паразитичний емпат. Він має здатність чіплятися до людей, читати їхні думки та маніпулювати їхньою поведінкою. Хто знає, як довго він присмоктувався до Джеймса. Враховуючи, що його розум був настільки виснажений, він, мабуть, був прикріплений до нього багато років. Він скорботно похитав головою. Наступні кілька днів тобі необхідно бути вкрай обережним. Кевін почне полювати на нового носія. Якщо він мав шанс просканувати твій розум у квартирі Джеймса... Він замовк, залишаючи фразу невисловленою. Я повернувся додому, піднявся до своєї квартири, закрив усі жалюзі та погасив усе світло.
Я ліг у ліжко і намагався вирвати собі хоч трохи сну, але сон не йшов. Наступного ранку на роботі я підійшов до робочого місця Аїші, але стілець був порожній. Перед нашою ранковою нарадою наш керівник проєкту надіслав електронний лист, у якому повідомлялося, що Аїша не здужує, і нараду скасовано. Я написав Аїші: «Сподіваюся, твоя хвороба не надто важка. Чи є в тебе хоч хвилина на розмову?» Вона відповіла одразу. «Мене все ще мутить, але якщо я почуватимусь краще, то обов'язково подзвоню». Я спробував зосередитися на роботі. Через увесь жах, що стався з Джеймсом, я критично відстав у справах. Я пропрацював аж до 7:00 і нарешті звільнився від обов'язків і пішов додому. Вдома я повечеряв, а потім сів перед телевізором дивитися гру NBA. Ближче до кінця першої чверті я почав почуватися дивно, ніби запаморочення, і в той же час тиск наростав усередині голови. Я пішов у ванну, проковтнув 2 таблетки ібупрофену і вирішив просто капітулювати перед сном. Наступного ранку Аїша повернулася, щоб провести ранкову нараду, але працювала з дому і тримала камеру вимкненою протягом усієї зустрічі. Після закінчення наради я написав їй у чаті: «Чи є в тебе хоч крихта часу поговорити? Вибач, але я потопаю в роботі, мені потрібно відновити темп». Я вирішив, що розповім їй про Джеймса пізніше. Я все одно не знав, як повідомити їй про те, що Джеймс загинув. День тягнувся, доки нарешті не настав бажаний час йти додому. Я заварив трохи локшини швидкого приготування, злив воду і поклав її у велику скляну миску. Додав пакетики з приправою і заворожено спостерігав, як порошок зникає в бульйоні. Раптом мій зір подвоївся. Щось усередині мого черепа натиснуло на очі. Я моргнув і миттєво опинився на дивані. Миска локшини була напівпорожня. Я підвівся, дезорієнтований, і перевірив час. 30 хвилин мого життя пролетіли з тих пір, як я був на кухні. У мене боліла голова, тому я пішов у ванну і проковтнув 2 пігулки ібупрофену, як і минулої ночі. Голос прошепотів мені у вуха. «Виходь, Кемероне». Що? Я окинув кімнату поглядом, шукаючи джерело голосу, але нікого не було. Я знову почув голос, набагато далі. Я підійшов до вікна вітальні і подивився назовні на парк. Аїша стояла у холодному світлі вуличного ліхтаря. Кевін сидів у неї на плечах, махнувши мені рукою. Я різко закрив жалюзі, помчав до своєї спальні, зачинив двері на замок і заховався у шафі.
Тремтячими руками я взяв телефон і зателефонував Роджеру. Він не відповів. Я залишив повідомлення. Кевін тут, він під моїм будинком. Я сидів у шафі і намагався всіма силами спроєктувати свої думки в розум Роджера. Подзвони мені, подзвони мені. Нарешті мій телефон спалахнув текстовим повідомленням від нього. 2 хвилини, зберігай абсолютний спокій. Я спробував написати відповідь, але потім мій зір розширився. Мої очі наповнилися білим статичним шумом. Коли статика зникла, я стояв у парку поруч із самотнім ігровим майданчиком. Над головою мерехтіли зірки в нічному небі. Гарна ніч, чи не так, Кемероне? Сказала Аїша Кевін. Так спокійно, так мирно. Аїша ступила до мене, її очі були повністю білі. Кевін тримався за її косу однією рукою, а пальці іншої руки були втиснуті в її хребет. Я відчув імпульс тікати звідти, але мої ноги завмерли, наче в кризі. Ти можеш спробувати бігти, сказав Аїша Кевін, але ти не зможеш втекти від мене. Я не міг дозволити собі перетворитися на це. Я змусив себе побігти, але це був як біг у кошмарі. Мої ноги працювали, але я не рухався вперед. Я озирнувся і побачив, як Аїша Кевін невблаганно йде до мене. Ставай на коліна, наказали вони. Тепер ти будеш моїм носієм. Я втратив контроль над власним тілом. Я опустився колінами на землю. Кевін витягнув пальці з шиї Аїші, а потім зістрибнув з її плечей. Вона повалилася на землю, знепритомнівши. А тепер прийшов час ближче познайомитися, сказав Кевін. Він обійшов мене і схопив жменю мого волосся. Але саме в той момент, коли він почав підійматися на мої плечі, мої вуха пронизав жахливий верескливий звук. Кевін впав, корчачись і кричачи від болю. Зупини це! Зупини це! Роджер підійшов до нас, тримаючи дивний звуковий пристрій. Ти був дуже поганий, Кевіне, сказав він. Ти завдав шкоди багатьом людям. Я не хочу повертатися. Навколо нас виникли, наче примари, озброєні солдати в камуфляжі та чорних масках. Поки Кевін лежав на землі, смикаючись від болю, вони закували його в ланцюги і затягли у задню частину фургону, припаркованого на вулиці. Роджер поклав мені руку на плече. Ти остаточно в порядку? Ти прибув вчасно, як ангел-охоронець. Я тримався поблизу тебе. Ти дуже схожий на Джеймса. У мене було недобре передчуття, що ти сподобаєшся Химера 3. Він показав на Аїшу. Як довго твоя подруга була підключена?
2 дні, я думаю. З нею все має бути добре, але нам краще негайно доставити вас обох до лікарні. Нас з Аїшею доставили на військову базу, де лікарі провели ретельну серію обстежень нашого мозку. Лікарі сказали, що зі мною начебто все гаразд, хоча вони не були цілком у цьому впевнені. Вони запевнили мене, що Аїша теж незабаром повернеться до норми. Їй просто потрібно було залишитися в лікарні трохи довше. Але знову ж таки вони не здавалися впевненими. «Мені надзвичайно шкода, що це з тобою сталося», – сказав мені Роджер. Джеймс допомагав розробити програмне забезпечення для стримування, що привело його до контакту з Химера. Зокрема, ХИМЕРА-3 вподобав його, але ми думали, що наші протоколи безпеки були непорушними. Він знову опустив голову. На жаль, ми помилилися. На роботі мої колеги мали безліч запитань про Джеймса та Аїшу. CIA досконало приховувало будь-яку інформацію про це. Історія, яку вони надали Keystone, полягала в тому, що Джеймс поїхав на іншу роботу у Флориді, а Аїша була на лікарняному. Я не став заперечувати цю історію. Я сказав, що не знаю нічого, чого не знає Keystone. Після виходу з лікарні протягом наступних кількох днів у мене сильно боліла голова, але потім я почав відчувати полегшення. Єдина проблема полягала в тому, що час іноді проскакує. Я гублю від 30 хвилин до години свого життя. Я не пам'ятаю, що робив у ці провалля часу. Це жахливо, але я щиро сподіваюся, що ця проблема також скоро зникне. Якщо ні, я не знаю, що буду робити. Але принаймні я не самотній. Принаймні я маю рідну душу, Аїшу, з якою можу обговорити все це. Ми в цьому разом. Вона подзвонила мені сьогодні, щоб сказати, що нарешті залишила стіни лікарні. Вона візьме заслужений час на відпочинок, перш ніж повернутися до роботи, але почувається набагато краще. Ми маємо зустрітися на каву завтра. Я просто благаю, щоб це справді була вона, з ким я розмовляв, а не просто галюцинації та голос у моїй голові. Ось так і скінчилася ця історія. Не перемогою, а крихким перемир'ям. Ми з Аїшею вціліли, але в глибині свідомості обох залишився невиліковний шрам. Кожен провал у часі, кожні зниклі півгодини чи година – це тихий дзвіночок, що Кевін досі десь поруч. Щодо зустрічі з Аїшею завтра, я тримаю кулачки, щоб це була справді вона, а не крижаний фантом із білими очима, який чекає на мене біля кав'ярні. Боротьба, здається, тільки починається. А ви, чи можете бути впевнені, що сьогодні вранці за сніданком ви були ще ви і ніхто більше? Не забувайте підписуватися та ставити лайки, щоб не пропустити нові відео. Скоро побачимося. Bye-bye!